У серіалі «Обіцянка Богу» Сергій Калантай зіграв багатія, що по-особливому ставиться до сімейних цінностей. А що відбувається в актора в реальному житті, має одну родину чи декілька, ви дізнаєтесь в цьому відео. Уперше Сергій Калантай одружився ще у 20 років. Обраницею майбутнього актора стала Жанна Карпач. Вони разом навчалися у театральному. Мешкала родина у Німеччині, виховувала двох дітей, але до срібного весілля трішки не дотягнули. Коли Сергій дізнався, що у дружини є інший чоловік, то завантажив у автівку пральну машину, яку давно збирався привезти мамі, та подався у Київ. На батьківщині виявилося на переливки. У Німеччині актор грав у театрі, багато знімався, викладав акторську майстерність. Натомість у Києві на нього ніхто не чекав, та поступово все владналося. Нині Сергій Калантай грає у театрі імені Франка і часто з'являється у серіалах. В особистому житті актора теж усе гаразд. З дружиною Наталею Калантай разом виходять на сцену. Жінка на 17 років молодша за свого обранця. Якось, вітаючи другу половинку з днем народження у мережі, знаменитий чоловік відзначив: «Спасибі, що дочекалась». Нещодавно стало відомо, що Сергій Калантай та Анатолій Гнатюк є кумами і давно дружать між собою. У серіалі «Обіцянка Богу» актору довелося грати складну роль глави великої родини. Так склалося, що двоє дітей сина власника мережі супермаркетів народила не дружина нащадка, а інша жінка. Тож герою Калантая доводиться докласти чимало зусиль, щоб навести місточки з онуками та залучити хлопчиків до життя сім'ї. Йому і решті родичів доводиться пройти доволі складний і не завжди чесний шлях до щастя. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.